Будь ласка. А зараз на сцену запрошуємо Миронова Наталія, Запорізький національний університет, авторська поезія, цикл власних віршів, доросла вікова категорія.
Красива, біла у короні з пір'ячка голубка присіла на вікно моє крилата волелюбка і рухає очима намистинками так прудко. Не їсть зерно, насіння, тож вона, мабуть, посланниця. І що ж у нас в людських стосунках знову станеться? Мовчиш, то що ж, хай буду я тобі порадниця. Будь обережною завжди, бо легко й без приманки в чиїсь тенета попадеш, довірлива білянко, а потім розчаруєшся в отих умовних рамках. З якою ж вісточкою ти, то натякай вже ну, бо й бережи свого розкішного корону чуба. В людей пірнути гірше, ніж у клітку. Так, це правда, люба. Знати б, що все вийде, покинула б хмарочоси, проспекти, метро, мости, всю улюблену урбаністику. Перевтілилась у книжок та паперів стоси, повіривши в міфологію, а тепер ще й в містику. Як Пілад і Орест, або Джейк і Х'юго, навічно, пам'ятаючи про умовності і правила з етикетами, без заряду й струму, а хоча б як більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхетними. Хоч дай про себе знати зрідка, чи мовчи постійно, хоч будеш ти твердий, як галька, чи як лава пористий, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником настільним, а результат завжди один – це не Пілад із Орестом. У жовтня знов за Айріс Мердок Selfish Love. Людська натура, ми не все, на жаль, вирішуємо. Із власництва з любов'ю кріпкий сплав, проблема вічність філософська і наша грішна. Не ділиш з листопадом ти осінніх чар, зненавидять тебе, та й він цього не любить. То листя рвеш, то ллєш дощі, птахи мовчать. Сумуєш, плачеш, потерпаєш, все як люди. На балконі між рамами жовтого листя набилося. Листина ще не бита, лишилась в дитячому віці. Там у тому селі пахло сіном, садами і силосом, а в конюшні стояв теплий дух від худоби та птиці. Там така була дружба, гуляли степами і луками, листувалися, жодних образ, тільки вірність, відвертість. Хай тепер ані меседж, ні лист електронний не злякують звуками, бо не треба їх синтетичних зіпсованих версій. Наші друзі лишаються з нами повідомлень важливими літерами, проростають серця, мов трава в покриття асфальтове, загромоджують в пам'яті душу іменами своїми, як тригерами, нерозгаданим сном, зависанням дій, гештальтами. Все заповнене їх фотокартками, листами, присвятами, творами їм. І нагадує завжди, якими були щасливими. Як цікаво було нам і радісно, аж доки не вкрилося мороком тим. Ми так щиро любили, що майже вже стали ними, мов.
Люди їдуть, а я повертаюся. Кажуть, дивна я. Тут асфальт пам'ятає дитячі сліди мої, он струмок під містком, як колись, тихо котиться, ось улюблена наша чорнильна шовковиця, підприємства, будинки, театри з музеями, місто буде реальним, живим, не ідеєю. І якими б вони не були розчудесними всі ті інші міста. Повертаюся чесно. Ось ця людина. Вітер, дощ і сирість. І погляд вбік. Чому не розбереш ти? Сховалась у книжках новітня щирість, тож люди її збулися нарешті. Одна ще радість ніжна й мелодійна, весни звучання, скрипкою наскрізно, рятує фа мінором диводійним на тлі примари метамодернізму. Безжальний дощ обтрушує цвітіння, і вітер глід розхитує нервово. Буває, розуміють із півслова, але нема, на жаль, порозуміння. Світанок, вечір, все живеш надіями на ліпше. Розбіглись хмари, місяць споглядає дивно й німо. Ось гарна та людина, що не вірить в щирість інших, покладено їй серце коло ніг. Невже підніме? Ця людина моє дежавю, наче знаю її все життя. Осередок любові й жалю, мій наказ, моє гасло і стяг. Кожен погляд натхнення повід, в кожнім слові вчувається знак. Хай простить патетичність Олімп, відчуваю подяку ось так. Увага Вейль і Антуана серце зряче. Я все помітила і щиро вдячна. Не все знайшлося, що шукалося. Нічого, за те, що є, низький уклін. І дяка Богу. В телефоні голос зникає, і приходить ця мить наступна. Не заради тут психологічних прийомів уся сукупність, все так сумно, що навіть безсилий тут янгол-заступник. Чи колись іще будуть миті такі щасливі, чи почуємо разом грім, вересневу зливу, чи зажуримося про час, що у простір плине. Про контіндженсі. Це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римлянами не є абсолютом. А в дитинстві ми знали, як віриш, то трапиться чудо. Тоді всі живими залишаться, житимуть довго і будуть здорові. Покоління наступні увагу до інших людей закладуть в основу. Все незвично, добро дарувати, слова любові. Ті слова про наступну мить і будуть моїм зізнанням. У письменниці-філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вища мораль і думки гуманні. Інтелект людини, якій зізнаюся, такий високий, що вона зрозуміє, як треба освідчення філософське. Я їй дякую навіть тоді, як немає зустрічних кроків. Зрозуміло, що байдуже, все сокровенне моє, що в серці їй, живе своїм світом, цей сплін, як звучання малої терції. Та нехай же все просто рухається за інерцією. Дякую.
Оплески Наталії Запитайло.